Що ж воно так свище, просто страховище? То гуляє у гаю молодий вітрище, все руйнує у гаю, міць показує свою. З осінню веде він торг, листя гроші просить в борг. Брав у борг і не віддав, шляхом всі порозкидав, бо важка у нього вдача. Осінь все дощами плаче, просить, листя позбирай, був в гаю раніше рай. Серце ти мені не край, квітував все літо гай, а тепер дерева голі, похилили віти кволі, мерзнуть, трусяться, скриплять, де їм знову листя взять? Їхні гілочки болять, та вітрище чорта зять, свиснув, гучно засміється, дощ сльозою сумно ллється. Осінь гірка, ти зараза, і з тих пір гірка образа. Осінь плаче, вітер віє, хто їх двох і зрозуміє? Ходить вітер завжди в гай, хоч він гість непроханий. Люба осінь, зачекай, в тебе він закоханий. Але вітер молодий, це сказать соромиться, піднімає свист і вий, да у гай твій ломиться. Осінь, я прошу, не плач, не хотів псувать він гай. Запальний юнак, пробач і також його кохай.